Суш зберігається в погребі, складена в корпусах. Суш вся біла, тому моль її і так не дуже страшно. Ось таким чином. Краще всього зберігати саме в корпусах, тому що коли зберігав, я так раніше зберігав, пробував ось так, на стілажах таких, е, е, набирається волога в рамки. Рамки не обсушені, в основній масі зберігаю. Набирається волога і може підцвісти трохи, то краще зберігати в корпусах. В корпусах не цвіте і добре держиться. Якщо зберігати темні рамки, використовувати потрібно кілька разів до настання крепких холодів сірну шашку. Допомагає, в принципі. Ну, а так взагалі можна хранити і темні. Але я ж кажу, з використанням темної сірної шашки кілька разів. На, ну, в осінній період. Ну, взимку зрозуміло, що воно нічого не потрібно, тут і так нічого не буде.